Доволі таки часто запитання, великі дискусії, спори, які амортизатори поставити, якщо у тебе японський автомобіль. Топ-3 сьогодні буде. Те, що працює, от те, що дійсно працює. Хочете зекономити, можна купити фірму tashiko. Мінуса її які? Мінуса її, що іноді не на всі моделі японських автомобілів їх можна зустріти. Друге, все-таки якість у них плюс-мінус, ну, плюс-мінус якість, але вони недорогі. Але якщо вибирати між фірмою tashiko і, наприклад, Raiso чи Satotech, я вибирав би tashiko, тому що дійсно менше рекламаційних питань, дійсно більше вони ходять. Але це іменно економ-економ. Те, що можна купити от на японський автомобіль. На другому місці це японський виробник амортизаторів фірми tokico. Доволі таки непогана якість. Вартість її буде між нашим сьогодні топ-3, третім місцем і між першим місцем. Великий плюс, що ці амортизатори не підробляють. Два мінуса. Перше, опять-таки, не на всі японські автомобілі є ці амортизатори. Не усюди їх можна купити, тому що дистриб'ютори, ті, що возять ці амортизатори, їх доволі таки мало. Але якщо ви розглядаєте, от вам треба міняти амортизатори і по фірмі tokico є на вашу машину, беріть, дійсно не пожалкуєте. На першому місці зараз там, коротше, коментарі будуть просто розірвані, бо будуть казати, що kayaba – це повна фігня. Ні, kayaba – це повна фігня, коли ви її покупаєте, по-перше, це не на японський автомобіль, тому що при установці амортизаторів kayaba на європейські автомобілі вони там дійсно не працюють. По-друге, коли ви питаєтесь зекономити і купляєте Каябу в неперевіреному місці, то ви отримуєте підробку, вона не працює. І от, в принципі, із того у нас виходить плюса у Каяби. Дуже великий ринок, дуже великий спектр автомобілів, на які продаються амортизатори kayaba. Дійсно, крім того, що на японця ви можете купити, ви можете на будь-яку марку автомобіля купити. Це по-перше. По-друге, великий плюс kayaba. На майже всі японські автомобілі kayaba є конвеєрна. Беремо ми, наприклад, автомобіль Subaru, там з заводу виробник амортизаторів kayaba. Якість там присутня. Але є і дуже великий мінус, із-за чого хейтять Каябу. Це її підробка. Із-за того, що дуже розповсюджений бренд, із-за того, що амортизатори, в принципі, коштують нормальні гроші, дуже великий є ризик підробки. Із-за того, покупайте тільки в перевіреному місці. Якщо ви купляєте Каябу і на ній не написано, що це Made in Japan, не переживайте. Kayaba, так як безліч зараз виробників, вони переходять зараз на більш спрощену систему там збірки і виготовки, тому їхні заводи можуть розполагатись, наприклад, в Чехії. І, наприклад, чешська kayaba на японський автомобіль буде нічим не хуже, ніж японська kayaba на японський автомобіль, тому що це просто, скажімо, завод в іншому місці. Не стріміться знайти Каябу саме виробником той, що буде країна Японія, тому що от саме на цьому ви можете підколотись і купити собі Каябу на оригінал. Перевірене місце, там де берете, це буде залог успіху kayaba. Дійсно, от на японський автомобіль самий топ, що можна поставити, це буде kayaba. Тільки настояща.